Хустка – берегиня роду. Змалечку про це знає кожен українець. Різнобарвні, мережані, квітчасті, оздоблені різним орнаментом та візерунками, вони здавна виступали сакральним оберегом українського народу. сьомого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року українці вперше відзначили День української хустки. Учні шостого та восьмого класів разом з класними керівниками Назаренко Оксаною Юріївною та Балдовською Мариною Олександрівною теж не лишились осторонь цієї прекрасної дати, а тому зібрали всіх присутніх ознайомитися з історією цього чудового жіночого аксесуару.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні.
Діти із задоволенням демонстрували українські обряди, грали в традиційні ігри з хусткою, співали запальних коломийок, танцювали, огорнувшись маминою хустиною.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Свято завершилось веселою фотосесією. І, як було сказано наприкінці заходу, не цурайтесь хустинок, дівчата, що ж ви носите тільки шапки? На хустки Україна багата, розквітають у хустці жінки. Тож, українки, одягаймо українську хустку і квітнімо на славу Україні під її мирним, безкраїм, блакитним небом.
Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг. А баб...